Обмежувальні знаки для велосипедистів. Їх планують встановити у центрі Івано-Франківська. Та тільки чи зроблять вони середмістя безпечнішим? У ситуації намагалася розібратись наша Вікторія Резун.
Перші обмежувальні знаки планують встановити на стометрівці. Так вирішили місцеві посадовці після чергової Д Т П, у якій травми отримав шестирічний хлопчик.
І також ми поставимо зараз ще додаткові знаки в всій центральній зоні для обмежувачі руху, тобто рух велосипедистів в центральній частині міста, зокрема по стометрівці, де ми визначимо, буде заборонений.
Через наїзд велосипедиста дитина отримала черепно-мозкову травму.
По стабілізації стану через добу після нейрохірургічного втручання пацієнта було переведено на нейрохірургічне ліжко у відділення травматології. Зараз стан пацієнта середньої тяжкості, пацієнт одужує після перенесених травм.
Майже півсотні аварій з початку року за участі велосипедистів. Таку статистику озвучують патрульні. В цих Д Т П загинуло шестеро осіб.
Варто зазначити про те, що правила дорожнього руху говориться про те, що велосипедисти не можуть рухатися по пішо- тротуарах, пішохідних доріжках. І, відповідно, в нас є спеціально відведені велодоріжки, де саме повинні рухатися велосипедисти. Але, тим не менше, якщо ви рухаєтесь уже по части-, центральній частині міста, потрібно бути максимально уважним в першу чергу.
Кур'єр Мар'ян проти нових обмежень. Запевняє, їздить за правилами. А от у багатьох аваріях, додає, винні пішоходи.
Дуже багато таких ситуацій було, і насправді, ну, це некомфортно, але все ж таки, ну, конкретно я не маю такого негативу до людей. Стараюсь просто пояснити, що велодоріжка, будь ласка, вліво. Якщо я бачу натовп людей, так, якщо от є чисте такі, ну, таке, от, наприклад, площа, тобто я можу дозволити собі їхати там двадцять максимум кілометрів в годину, двадцять п'ять. Тобто цього вже вистачає, щоб комфортно пересуватись по стометрівці.
Містяни ж нововведення підтримують. Кажуть, через велосипедистів часто опинялися у небезпечних ситуаціях.
Ну так, трошки занадто, тому що я бачила багато випадків, як були тут збили хлопчика, як були дівчинку. Дуже-дуже це трошки треба би було менше. Але мають трошки припиняти оці такі рухи, бо дуже занадто швидко їздять.
Постійно мішають, постійно заважають. Це ж пішохідна зона. Чому тут мають ганяти велосипедисти? Для них є дорога, і вони собі ганяють.
Обмежувальні знаки для велосипедистів планують встановити не лише на стометрівці, а й у центральній частині міста.